Привіт всім! Ви зараз на каналі Квітка Софа. Я зараз буду розпаковувати посилки від Простора. Це частина друга. Я вже її розпакувала. І тут у нас це гель для душа. Ось такий. Це у нас зубна нитка. Ось така. Це піна для гоління. Ось така. Так, це що у нас піна для обличчя така. Це що у нас таке? Гель для обличчя. Ось такий. Це у нас крем для рук. Це дезодорант, спрей для чоловіків. Ось такий. І забула вам сказати, що це набір для чоловіків. А це у нас станок для чоловіків. Ні, чоловічий. Так. Так. А це у нас А це у нас обризкувач для ротової порожнини. Ну, ось такий. І тут багато тут таких стрічок. На цьому все. Якщо вам сподобалось моє відео, не забудьте підписатися і ставте лайки, і пишіть коментарі. Всім пока!